Вітаю, ви дивитесь «Вартові порядку» – програму про роботу поліції області. Сьогодні ви дізнаєтесь. Три роки на варті правопорядку, як черкаські патрульні відзначали день народження. Вибігли з двору і покусали. У Черкасах собаки напали на перехожого. Сів за кермо п'яний та не уник зустрічі з патрульними. Поліцейські склали протокол на нетверезого кермувальника. Патрульні розшукали неповнолітнього, який втік із дитячого будинку. Про це та інше у програмі «Вартові порядку». Три роки на варті вашого спокою. Управління патрульної поліції Черкаської області відзначає третю річницю. Сьогоднішній ранок розпочався для працівників патрульної поліції області з урочистого шикування. першого березня дві тисячі шістнадцятого року патрульні поліцейські стали на захист безпеки черкащан.
Ці три роки для всіх нас з вами стали досить вирішальними, визначними. Хоч пройшло не так багато часу, я думаю, кожен з вас набув певного досвіду за ці три роки, набув професійності. Сподіваюся, що кожен з вас досяг тої мети і досяг, буде досягати в майбутньому, заради якої він прийшов саме в лави поліції.
Привітати вартових порядку завітали заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Костянтин Омаргалієв, Роман Ражев, заступник начальника ГУ Н П в Черкаській області, та Іван Давиденко, начальник кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Гості відзначили патрульних поліцейських почесними грамотами та подяками за віддану службу, професійне виконання службових обов'язків та внесок в розвиток патрульної поліції. В свою чергу очільник патрульної поліції області подякував гостям за співпрацю та підтримку. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, промовили ми три роки тому на центральній площі нашого міста. Хочемо подякувати людям за підтримку та довіру, за натхнення та віру в нас. Ми вдосконалюємось і стаємо кращими для вас. Новобранці поповнили ряди поліції Черкащини. двадцять сім поліцейських напередодні пройшли конкурси на відповідні посади та були рекомендовані поліцейською комісією.
Присягу склали двадцять сім поліцейських. Це правоохоронці, які пройшли конкурси на відповідні посади, були рекомендовані поліцейською комісією на службу та успішно пройшли первинну професійну підготовку на базі вищих навчальних закладів зі специфічними умовами навчання системи М В С України. Керівник главку Валерій Лютий привітав поліцейських, які склали присягу, та побажав правоохоронцям успіхів у проходженні служби.
Від себе особисто, від керівного складу Головного управління Національної поліції щиро вітаю вас з цим святом. Це дійсно свято для вас. Наша поліцейська сім'я збільшилась на яку кількість кваліфікованих, гарних спеціалістів. Приємно дивитися, що в цій залі кількість дівчат збільшується. І ми бачимо, що робота в поліції – це не просто складна робота, це та робота, яку повинен виконувати кожен працівник. Я вважаю, що ви будете гідні поліцейські і будете завжди високо цінувати свою роботу, на якій ви працюєте. Хай вам щастить і хочу, щоб ви завжди зі служби приходили живі і неушкоджені.
У Черкасах собаки напали на перехожого, які вибігли з господарського подвір'я. До місця інциденту викликали патрульних поліцейських. На вулиці Верхній Горовій дві собаки вибігли з приватного подвір'я і напали на черкащанина, який спокійно йшов тротуаром. Власників тварин на той час вдома не було. Коли на місці події у свідків патрульні з'ясували подробиці, то пішли спілкуватися з господарями
Ні разу нікого не вкусила ще.
А після того ще на жінку кидала.
чотирилапих.
Ну нормально, хорошо покусала.
Вона ще нікого, ні разу нікого не вкусила ще.
Людину, людину, людину забрала швидка допомога.
А після того ще на жінку кидалася, тут чоловіки відбили від неї.
Вона не, не кусається.
Ну то вже кусається. Це ж собака, ви розумієте?
По даному факту власниця тварин написала пояснення, а потерпілий – заяву, яку передано до міського відділу поліції. Зараз справою займаються слідчі. Патрульним надійшло повідомлення, що у Черкасах на вулиці Подолінського невідома особа скоїла грабіж. Чоловік напав на пенсіонера, вдарив у обличчя та забрав велосипед.
Да я дойду. Вышел на улицу. Ага. Когда вышел, увидал, что в сарае или времянке дверь нараспашку. Я удивился, что ж такое? Я, правда, утром открыл ее, значит, заходил, все прочее, ну, закрывал же дверь не на замок. О, ну, в частном доме живу он. Да. Я туда зашел. Сразу обратил внимание, что с правой стороны велосипеда немає. А так я понял, что кто-то залез.
О, никого же не было. Из глубины времянки, то есть, значит, иду сюда на выход вроде. Смотрю, он стоит, значит, в боковой комнате. Ну, он стоит, значит, вот смотрит на меня, потом бычиться начинает.
Інспектори швидко прибули за адресою виклику та почали обстежувати прилеглу територію. Подію бачив свідок.
Находились на рабочем месте, через окно наблюдали, как человек с разбитым лицом, с монтировкой в руках катил велосипед. Вот. Покатил мимо магазина где-то по улице Поднеючи.
Ймовірного зловмисника, що підпадав під орієнтування, виявили та затримали. Ви велосипед викрали?
Откуда? Я не знаю, я не помню.
Раніше притягалися до адміністративної і кримінальної відповідальності?
Да, да.
Що раніше скоювали?
Я вам разница.
Зараз чоловік надає пояснення слідчим Черкаського відділу поліції, куди затриманого доставили патрульні. У Черкасах патрульні зупинили автомобіль ВАЗ. Водій порушив правила дорожнього руху, бо виїхав на вулицю з непрацюючими габаритами на транспортному засобі. Коли почали спілкування, виявили, що кермувальник має ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти освідування.
Будь ласка, нуль сорок сім.
Должно быть там двадцать один,
Да. Значить, водій в стані алкогольного сп'яніння.
Історія нетверезого водія закінчилася протоколом за частиною один статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні порушення. Його справу скеровано до суду. У Черкасах у підвалі будинку затримали молодика, ймовірно, з наркотиками. Це сталося близько першої години ночі двадцять восьмого лютого. Нам надійшов виклик, що на вулиці Сумгаїтській з підвалу будинку чути підозрілий шум. Заявник припустив, що там можуть перебувати сторонні особи. Коли ми прибули за адресою і зайшли до приміщення, виявили чоловіка з речовинами рослинного походження, схожими на канабіс, що було пофасоване у поліетиленові пакети та коробки з-під сирників, розповіли поліцейські. Також під час поверхневої перевірки тридцятитрирічний черкащанин мав при собі предмети, які, можливо, використовують для куріння наркотичних речовин. Речовини і предмети вилучила слідчо-оперативна група, яку патрульні поліцейські викликали на місце події. Зараз ведуть слідство. Черкаські патрульні затримали браконьєра із рибою. У ніч на двадцять восьме лютого під час проведення патрулювання на Кременчуцькому водосховищі спільно із Черкаською рибінспекцією було затримано чоловіка, який займався виловом риби забороненими знаряддями лову. Браконьєра виявили поблизу села Тубільці. Любителя незаконно порибалити передали слідчо-оперативній групі, яка далі займається справою.
тринадцятирічний хлопчик втік із дитячого будинку, бо хотів прогулятися містом зі своїм другом. Тим часом поліцейські розгорнули справжню пошукову операцію, аби знайти дитину. На сполох забили вихователі, які виявили відсутність хлопчика. Одразу був оголошений розшук дитини. Не витрачаючи жодної хвилини, чергові екіпажі патрульної поліції залучили на пошуки неповнолітнього. Патрульні перевіряли прилеглу територію, сусідні вулиці, дитячі майданчики, обходили двори будинків та показували фото дитини перехожим. Менше ніж за годину наполеглива робота патрульних дала результат. Разом із працівниками ювенальної превенції інспектори знайшли хлопчика цілим і неушкодженим. Він просто гуляв містом разом зі своїм товаришем. Поліцейські провели виховну бесіду з неповнолітнім, після чого повернули його до закладу. Ні дня без посмішок дітей. Інклюзивно-ресурсний центр Городищенської районної ради відвідали патрульні поліцейські. Щасливі діти, щирі посмішки, відверті питання і купа позитивних емоцій отримують як дітлахи, так і патрульні, які відкривають частинку дитячого в собі, щоб легко і невимушено спілкуватися з школярами. У формі ігор та вікторин інспектори пояснюють основні правила дорожнього руху та поведінку на дорозі. За правильні відповіді і активну участь діти отримують від поліцейських подарунки. Ми прагнемо бути кращими, коли чуємо слова «Як виросту, буду як ви, поліцейським». Нагадуємо, що триває набір до управління патрульної поліції Черкаської області. Якщо ви активні, цілеспрямовані, вмотивовані, хочете вчитися, здобувати новий досвід та найголовніше прагнете змінювати країну на краще, тоді чекаємо вас у нашій команді. Подати анкету та дізнатися більше про вимоги до кандидатів ви можете на нашій сторінці у Фейсбук.
Буду відвертим. Вам часто доведеться виконувати завдання, які на перший погляд здаються неможливими. Проте ви з цим впораєтесь. Ваші брати та сестри по службі будуть поруч. Наша місія – захист правопорядку, бо без цього ми не зможемо збудувати щасливу та безпечну державу. Ви – патрульна поліція України.
Набір до патрульної поліції триває. Приєднуйся.
Ваша безпека – наш обов'язок. Ви дивилися програму «Вартові порядку». До зустрічі вже за тиждень.